Так, друзі, всіх вітаю. Ось і наступила осінь у нас. Садочок потихеньку скидає листочки. Питання, бо пишуть, хто замовляв саджанці. Ось дивіться, ще зелененькі стоять. Але я думаю, що на слідущому тижні вже або в кінці тижня десь начну викопку саджанців. Так що не переживайте, хто замовляв, саджанці будуть. Саджанці є. Ось бачите, зелені стоять ще, звісно. Бажано, щоб вони хоч пожовтіли, щоб листочки, ну, щоб не так стресувало при пересадці. Ось трапезунський. Дуже саджанці гарні. Та й загалом, бачите, непогано піднялись саджанці. Хотілося б вище, але ну, ось кроме оцих, тут тільки два, навіть я б сказав, може й один нормальний, але будемо дивитися по кореневій системі. Вони можуть бути невеличкі, а в рост піти дуже сильно. Ну, тут, як пам'ятаєте, я говорив, що кріт підрив. Так що загалом картина така. Ті, що ось були, що я їх лікував, лікував, бачите, дотягнули вроді нормально, будемо продовжувати лікування їх. Ну, а так, садочок стоїть. Готується до зими. Ще зніму відео, чим я буду підживлювати. І підживлювати, і що ще я хотів, і білитиму. Тож обов'язково всі дерева на зиму. Ось бачите, стара краска вже облучилась. В будь-якому випадку буду підбілювати. Ну, то буде в наступних відео, коли буде трошки сухіша погода. Так що дякую.